Оцей момент спільності, він так само виливається і в відпочинок, або в дозвілля, проведене разом. Багато разів запитують люди, а в чому можна бути разом саме з чоловіком, проводячи дозвілля? Наприклад, коли ви займаєтесь тенісом разом, коли ви подорожуєте історичними місцями разом, коли ви граєте на музичних інструментах разом, коли ви розробляєте комп'ютерні програми разом, коли ви з повагою вислуховуєте думки, які у нього є на рахунок його ідей в бізнесі, на рахунок його ідей в дозвіллі або в подорожах, весь цей час ви слугуєте або ви працюєте над тим, щоб задовільнити його основну потребу. Повторюю, він той, хто хоче доказати вам, що він славніший, сильніший, здатний. І він так і є, бо він поставлений Богом бути першим. Тому в них така сильна потреба в тому, щоб оце, знаєте, в змаганнях перемогти, в думці перемогти, в розмові перемогти, в питаннях перемогти. Дозвольте йому відчути це главенство, розділяючи його інтереси.